Вітаю, шановні. Покосив сороківочкою, косаркою картопельку. І тут трошки на городі зараз 25-очкою копаю. Так, через рядочок. Копалка німецька, Schmotzer, тракторна. Зараз покажу, як вона працює. Картоплі, звичайно, немає. Топить весь час ті городи. Ну так, трошки є. Така у нас картопелька. Зараз я буду їхати. Трошки є, через рядок копаю. 14 рядочків є. Зараз подивимося.
Так, копаємо картопельку такою копачечкою. Schmotzer. Ще вона має відрізний диск тут, але я його не ставив, бо картоплю різав. Так вона виглядає. Так, копає більш-менш нормально. Копачка. Дуже важка земля, дуже важка. Глиба навіть не розбивається.
Я так розумію, що спершу ми знімаємо.
Глиба не розбивається, там взагалі такі величезні глиби. Але копачка помаленьку справляється. Перехідничок на вал відбору мощності з 8 на 6 шліців. І далі вона йде на 6 шліців. Ось такий тракторець. Помаленьку працює.